Привіт, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, до новин. Джастін Гейджі, володар поясу BMF, висловився з приводу майбутнього поєдинку з Максом Холлоуєм. Бійня, хаос, можливо, кров і адреналін, що вирують у жилах. Ось що ви отримаєте від мене. Моя здатність завдавати шкоди не має собі рівних. Макс Холлоуей – легенда, можливо, єдина людина в UFC, яка відповідає всім вимогам BMF. Тому я дуже поважаю його. Проте це моя робота, і я постараюсь його завалити. Я прикінчу Макса. Можливо, він не піде традиційним способом, але я думаю, що завдам йому такої шкоди, що лікарі повинні будуть зупинити бій. Ми збираємося намалювати жорстку картину. І немає краще двох цих хлопців, щоб вийти на бій і влаштувати шоу. О, так, оце буде заруба. Що саме цікаво, Гейджі не обманює про свою здатність ламати людей. Але повторюсь, Макс теж не пальцем роблений. Макс Холлоуей теж висловився з приводу майбутнього поєдинку з Джастіном Гейджі. Якщо ти претендент на BMF, ти повинен вийти на бій і битися з ким завгодно. Я просто хочу довести, що я найкращий. І якщо цей хлопець найкращий, то я хочу спробувати його на смак. Він страшний чувак, але він просто людина. Якщо його порізати, у нього піде червона кров. Якщо хтось скаже, що я не зможу цього зробити, подивіться на мене. Я вийду на бій і зроблю те, що вмію найкраще. Наб'ю йому морду, підніму руку, і це стане подією, що війде в історію. Шон О'Мелі висловив свою думку з приводу поєдинку Роберта Вітекера та Хамзата Чимаєва. Чимаєв проти Вітекера – це вогонь. Хамзат – це персонаж, який все ще викликає питання, все ще цікавий. Багато хто вважає, що в бою проти Усмана він був непереконливим, тому що Камару бився на короткому повідомленні і 3 раунди. Камару точно б його розмазав, але зіграло багато факторів. Наприклад, Усман вийшов на коротком. Потім він був після програшу, і менталочка була не на найвищому рівні. Думаю, якби було більше часу, він би підготувався і з'їв би Чимаєва. Роберт Вітекер оцінив свого найближчого суперника Хамзата Камшота Чимаєва. Хамзат відмінний боєць, у нього хороший бійцівський IQ, у нього є розуміння, які речі з його арсенала працюють у бою, і він виходить в октагон з впевненістю у своїх силах. Це дуже небезпечна суміш. З нетерпінням чекає можливості протестити Хамзата, щоб зрозуміти, наскільки великий ажіотаж навколо нього. Роб, бро, багато поваги. Зроби свою справу, розмаж його. Ух, я вже чекаю з нетерпінням на цей бій.
Девісон Фігередо заявив про те, що хоче нокаутувати Коді Гарбранта. Коді психологічно слабий, у нього не все гаразд із головою. Він не повернувся після кількох поразок. Кожен боєць боїться, що його нокаутують. Багатьом подобається битися, але вони здаються, коли вони падають у нокаут. Потрібно бути крутим, потрібно мати сильний характер, щоб повернутися знову. Нокаутувавши його, я вплину на його розум. Моя мета – перемогти нокаутом у цьому бою. Цей поєдинок може привести мене до титулу, тому хочеться справити враження. У Коді хороший footwork, він викладається в першому раунді, і в мене такий самий агресивний стиль. Бій обіцяє бути напруженим. У найлегшій вазі я почувався в повному порядку. Ми проведемо відмінний бій, фанатам це принесе задоволення. Два чемпіона, два крутих ударника, але Фігередо правий. Мені Коді подобається, але і вправду він поки не повернувся. Я з нетерпінням чекаю на їхній бій. Дрікус Дю Плессі натякнув на зіткнення у майбутньому карді на UFC 305, який відбудеться в Перті 18 серпня. ДюПлессі звернув увагу на невдалу ніч Адесаньї в Австралії у вересні минулого року, пообіцявши там ще одне побиття. Оце вже цікаво, думаю, скоро буде офіційний анонс цього поєдинку. Ієн Гаррі продовжує домагатися поєдинку із скандальним Колбі Ковінгтоном. Чесно кажучи, не думаю, що цей хлопець заслуговує на хоч якусь повагу у світі. Він несе всяку нісенітницю. У бою зі мною він відправиться на пенсію. Моя головна мета в поєдинку з Колбі – змусити його більше ніколи не надягати рукавички. Він не заслуговує перебувати тут. Я збираюся відправити його у відставку. Уся Бразилія тішитиметься, коли я вирублю тебе і залишу лежати обличчям донизу в калюжі власної крові. Колбі, з тобою покінчено. Гарно Гаррі щебечить, але не думаю, що вони поб'ються. Колбі точно буде уникати молодих бійців. Деніел Корм'є пояснив, чому Колбі Ковінгтону варто провести бій з Ієном Гаррі. За що сьогодні б'ється Колбі? Що його мотивує? Схоже, це великі бої. Але для цього потрібно перемогти хлопця, який вважається перспективним. І не має значення, що він думає про Гаррі. Після бою з Едвардсом на нього, можливо, чекає ще один сильний ударник. Час розмов минув, час взятися за справу. Коли він говорив про Камару Усмана, то отримав бій із ним. Коли він говорив про Леона Едвардса, йому дали і цей поєдинок. Тепер настав час зустрітися з молодим проспектом. Колбі має прийняти цей виклик. Якщо Колбі переможе, то тоді можна знову кидати свій погляд на лідерів дивізіону. Повністю погоджусь, але й повторюсь, думаю, що Колбі буде морозитися від цього поєдинку. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Макс не має нокаутуючого удару, а бій з Пор'є показав, що його тримач хороший, але не безконечний. Дуже ризикований хід, але він точно буде красивий. Чекаю з нетерпінням.
Що у пациків цитатки, як у старих пабліків ВК. Один до зірок тягнеться через небо, інший або виграє пояс, або помре. Смішні. Баклі, коли 3 бої тому спустився в 170, просто з'їдає набагато менших і фізично слабкіших опонентів. Навіть візуально дивившися на Баклі та Вінсенте, і здається, що між ними дві вагові. Друзі, дякую, що подивилися відео. Дякую за вашу активність та підтримку. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Підписуйся на мій Telegram-канал, там ще більше новин. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.